Виконуємо номер 254 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли. Завдання перше. Різниця чисел 7 п'ятнадцятих, 1 шоста і 1 десята. Завдання друге. До різниці чисел 9 десятих і 7 п'ятнадцятих додали 4 сорок п'ятих. І завдання третє. До різниці чисел 7 вісімнадцятих і 1 п'ята додали 1 дев'яту. Приступаємо до виконання. 15, 6 і 10 – це знаменники наших дробів. Найбільший знаменник 15, але 15 не кратне 10 і не кратне 6. Збільшимо 15 у два рази. 30. 30 кратне 6 і кратне 10. Отже, найменший спільний знаменник для трьох дробів буде 30. Знайдемо додаткові множники. 30 ділимо на 15 буде 2, 30 ділимо на 6 буде 5 і 30 ділимо на 10 буде 3. Знайдемо нові чисельники. 2 множимо на 7 – 14, 5 множимо на 1 – 5, 3 множимо на 1 – 3. Записали спільний знаменник і виконали віднімання. 14 відняти 5 – це буде 9, і 9 відняти 3 буде 6. 6 тридцятих і чисельник, і знаменник можна поділити на 6. Скоротимо на 6. Наш дріб 6 тридцятих. 6 ділимо на 6 буде 1, 30 ділимо на 6 буде 5. Отримали дріб 1 п'ята. Завдання друге. Наші знаменники 10, 15, 45. Найбільший 45, але 45 не кратне числу 10. Збільшимо 45 два рази, маємо 90. 90 кратне і 10, і 15. Отже, найменший спільний знаменник для трьох дробів буде 90. Знайдемо додаткові множники. 90 ділимо на 10 буде 9, 90 ділимо на 15 буде 6 і 90 ділимо на 45 буде 2. Знайдемо нові чисельники. 9 множимо на 9 – 81, 6 множимо на 7 – 42 і 2 множимо на 4 – 8.
Переписали знаменник. 81 відняти 42 буде 39, і 39 додати 8 маємо 47. Отримали дріб 47 дев'яностих. Завдання третє. Наші знаменники 18, 5 і 9. Найбільше 18, але 18 не кратне 5. Тому збільшимо зразу 18 у 5 разів. Це отримаємо 90, бо 18 і 5 взаємно прості числа. 90 кратне до 9, ну і відповідно до 5 також. 90, 90 і 90. Знайдемо додаткові множники. 90 ділимо на 18 буде 5, 90 ділимо на 5 буде 18, 90 ділимо на 9 буде 10. Знайдемо нові чисельники. 7 множимо на 5 – 35, 1 множимо на 18 – 18 і 1 на 10 – 10. Переписали знаменник. 35 відняти 18 буде 17, і 17 додати 10 буде 27. І 27, і 90 ділиться на 9, тому скоротимо наш дріб на 9. Зробимо це усно, без запису. 27 ділимо на 9, це буде 3. 90 ділимо на 9 буде 10. Отримали дріб 3 десятих. Ми обчислили номер 254 виконано.